Хресте чесний, охоронителем душі й тіла будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів отжени, пристрасті приборкай і благоговіння даруй мені, і життя, і силу, і сприяння Святого Духа, дорогоцінними молитвами Пречистої Богородиці. Амінь. О пречесний і животворчий Хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знамення спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляють, як достойно зможу я, негідна, оспівати тебе, і як насмілюся схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідуючи гріхи свої. Але милосердя і невимовне чоловіколюбство, розіп'ятого на тобі, подає мені смиренну відвагу, щоб відкрити вуста мої та славити тебе. Заради цього співаю тобі. Радуйся, Хресте, Церкви Христової, окраса й основа всієї вселенної утвердження, християн усіх уповання, царів держава, вірних пристановище, ангелів слава й оспівування, демонів страх, знищення і відігнання, нечестивих і невірних посоромлення, праведних насолода, обтяжених послаблення, сущих у бурі пристановище, одержимих пристрастями розкаяння, убогих збагачення, мореплавців керманич, слабких сила, на війні перемога й подолання, сиріт вірний покров, удів заступник, дівственників цнотливості охорона, безнадійних надія, недужих лікар і мертвих воскресіння. Тебе прообразував чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що напоює спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу. Ти ложе, на якому царственно спочивав триденний, воскреслий переможець пекла. Заради цього і вранці, і ввечері, і в опівдні прославляю тебе, триблаженне древо, і благаю. Волею розіп'ятого на тобі, нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяє, щоб величати пригвождженного на тобі заради гріхів моїх Господа, Спасителя мого. Амінь. О пречесний і животворчий Хресте Господній, усіх християн утіхо, тебе нині перед собою бачачи, підносимося думками до розіп'ятого на тобі Хреста. Йому ж і молимося смиренно, щоб заради тебе помилував нас, грішних, і сподобив в оселях райських співати йому. Алилуя.